Механічна робота. Механічна робота – це скалярна величина, яка прямо пропорційна силі, що діє на тіло, та його переміщенню, здійсненому в напрямі діючої сили. Тобто, щоб відбувалася механічна робота, мені слід прикладати силу до цього тіла, і це тіло повинно переміщатися. Я вам хочу нагадати, що сила – це векторна величина, бо там результат буде залежати від того, куди я спрямую силу, ліворуч, праворуч, вгору, вниз. І переміщення є векторною величиною, оскільки я тіло можу переміщати ліворуч, праворуч, вгору, вниз. А от механічна робота величина скалярна. Ми її просто виконали. Давайте розберемося. А позначається механічна робота, вимірюється в джоулях, F – сила в ньютонах, S – переміщення у метрах. Значить, тоді виходить, що 1 джоуль – це є добуток 1 ньютона на 1 метр. Якщо в мене сила і переміщення спрямовані в одному напрямку, то тоді робота буде додатня. Більше нуля. Ось у мене є. Воно рухається праворуч, переміщення праворуч, кут між ними дорівнює нулю, значить, тоді результат буде додатній. Я можу під якимось кутом, гострим кутом, от, звертаю вашу увагу, не більше 90 градусів, теж переміщати, силу прикладати вгору, буде рухатися, наприклад, праворуч, теж робота буде додатня. У випадку, якщо сила і переміщення будуть відбуватися в різних напрямках, то робота буде від'ємною. Якщо в мене сила прикладається під кутом 90 градусів, то тоді робота буде відсутньою. Тіло рухається у мене, наприклад, праворуч, а я буду його вниз або перпендикулярно вгору. Тоді від моєї сили нічого не буде залежати. Тіло буде продовжувати свій рух, а робота буде дорівнювати нулю. Якщо в мене сила дорівнює нулю, а і переміщення відбувається. А як це немає сили? А так тіло собі і котиться за інерцією. Один раз його штовхнули, і далі воно собі не має ніякої сили, воно рухається. То тоді робота не виконується. Сили немає, переміщення є. 0 помножити на щось буде все одно 0. Немає роботи. Ні, не виконує. Нема кому виконувати роботу про переміщення. Якщо в мене сила є, переміщення немає, тобто я не розрахував свої сили, хочу штовхнути шафу, вона дуже важка, моїх сил не вистачає, я штовхаю, штовхаю, нічого нікуди не рухається, робота при цьому не виконується. От так от сумулька, да? Значить, теж робота дорівнює нулю. Силу прикладають, переміщення немає. Ну і третій варіант, коли ані силу не прикладають, ані нема переміщення, ну про яку роботу <laughs> взагалі тоді може йти мова.